Які підгузники є у АТБ? Зберігайте, щоб не загубити. Перші підгузники — це Huggies Classic, є трійка, є четвірка, є п'ятірка. Є Huggies Pants, ось такі варіанти. Це вже така більш удосконалена версія після Huggies Classic. Ці коштують 300, ці коштують 349 гривень. Ось такий варіант підгузники трусики коштують 474 гривні. Huggies Extra Care – найбільша добірочка. Ці вартують 598 гривень, трієчка. Є розміри від одинички, двієчка, трієчка, ось такі варіанти. Якщо говорити про Huggies Little Movers, тут є четвірка, п'ятірка і шестірка. Міні-бі від «Своя лінія», вони є лише у магазині АТБ, ідуть 224 гривні, навіть зі знижечкою. Це є п'ятірка, п'ятірка, шестірка і шестірка, XL формат. Giggles Pants йдуть трусиками, у наборі 30 штучок, четвірка, і вони йдуть в єдиному форматі, розмір четвірочка, вартість 269 гривень. Міні-бі з'явилася новинка, ось такі підгузники-трусики, є розмір четвірочка, є п'ятірочка і є шестірочка. Будемо перевіряти і тестувати ось таку класну новиночку. Pampers Premium Care є трійка, четвірка, Pampers Pants 344 гривні, є четвірочка, п'ятірочка і навіть шестірочка.